Привіт, я Діана, і це моя історія. двадцять третього лютого в мене був день народження, і на наступний ранок я прокинулась в свій перший усвідомлений день двадцятичотирьохліття. Я збиралась на роботу, зайшла в телеграм-канали, як завжди, прочитати новини. І прочитала, що почалась війна. Декілька перших днів ми з мамою ходили плести разом сітки. І потім мій знайомий написав мені, що вони збирають волонтерський штаб в нашому місті. І якраз у штабі я познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком. Як я відреагувала на те, що мій чоловік йде на війну? Насправді я розуміла, що рано чи пізно це станеться, і що це було б дуже логічно. Тому що періодично ми поверталися до розмов, що він би собі не пробачив, якби не пішов. І що він би не зміг дивитися в очі дітям і відповідати на питання, що він робив, коли була війна. Найтяжчий момент, коли мій наречений потрапив в госпіталь. І це було складно з того боку, що в якийсь момент він просто перестав мені відповідати на повідомлення. І я зрозуміла, що щось трапилось. Я почала писати його побратимам, запитувати, що з ним. Мені ніхто не давав пряму відповідь, говорили, що все нормально, скоро вийде на зв'язок і тому подібне, а насправді в цей момент він був у відключці. Я думаю, що через зміну пріоритетів я більше почала вибирати себе і якусь цінність сім'ї. Я зрозуміла, що для мене це важливіше, ніж щось інше.
Привіт, я Надя. Моя історія є особливою. Але разом з тим з нею стикаються багато жінок і матерів зараз. Мій чоловік, кохана людина, пішов воювати. Звичайно, в мене був внутрішній протест, я не хотіла залишатися сама, але я розуміла, що це необхідно, і це, можливо, заїжджена фраза, але якщо всі будуть відмовлятися, то що стане з нашою країною і з нами самими? Це все допомагає мені приймати швидше рішення і більше цінувати своє життя та оточуючих. Я перестала сваритися з чоловіком навіть через дрібниці, адже я не хочу, щоб останнє, що йому довелося почути, це були слова нелюбові та неповаги. Напевно, цінність людського життя – це те, чому може навчити нас війна. Але, на жаль, ціною, яка занадто дорога для кожного з нас. Розуміння, що в будь-який момент це життя може припинитись. Я не знаю, що буде далі. Намагаюся про це не думати, бо в голову лізуть погані думки. Буду надіятися на краще та допомагати, як можу.
Привіт, я Юлія. Я, як і всі українці, в цей день спокійно спала зі своїм чоловіком. Прокинулась від першого вибуху, але чоловік заспокоїв мене, переконуючи, що це в когось лопнула шина в автомобілі. І немає нічого страшного. Проте буквально через п'ять хвилин ми знову почули вибух. В новинах та в усіх соціальних мережах почали писати про те, що почалась війна. Виникло питання, що робити далі, йти на роботу чи ні. І от до вечора ми вже мали чіткий план дій, що ми з чоловіком записуємося Т Р О, бо розуміли, що тікати ми нікуди не збираємось. Саме двадцять шостого лютого я змінила статус цивільної на військового медика і активно почала виконувати поставлені задачі від командира. Складних моментів було дуже багато, але один був дуже трагічним і закарбувався в моїй пам'яті надовго. Це була весна двадцять другого року, і я постійно підтримувала спілкування зі своїми побратимами, серед яких був хлопчина на позивний «Бізон». Хлопців відправили в напрямку Ізюма, і мені весь цей час було якось не по собі, було погане передчуття, і я йому написала. Він відповів мені, що все добре, пожартував з того, що я хвилююся, і от буквально через двадцять хвилин нашого діалогу мені повідомляють, що в те місце, де вони були, був прильот. І Бізон, і ще його побратими загинули. Я дуже довго не могла повірити, що він загинув, постійно відкривала наш діалог і сподівалася, що ось-ось він відповість. Але, на жаль. Вже сьогодні зараз я проводжу навчання для цивільного населення з тактичної медицини та домедичної допомоги. Вважаю, що це мій обов'язок.